Святвечір по новому стилю. У нас сьогодні буде працювати комісія наказом ректора номер 762. Головою екзаменаційної комісії є керівник відділу маркетингу мережі магазинів «Економ-клас» Гісюк Віктор Миколайович, доктор наук, професор Попко Олена Володимирівна, кандидат наук, доцент Толчанова Зоя Олексіївна, кандидат наук, доцент Мартинюк Оксана Володимирівна, кандидат наук, доцент Плачко Ірина Олександрівна. За згодою кандидат наук, доцент Веретін Людмила Станіславівна. І за посадовими обов'язками я, як завідувач кафедри, доктор наук, професор Мельчик Мар'яна Василівна, секретар екзаменаційної комісії Дмитрук Вікторія Ігорівна.
Сьогодні у вас такий важливий етап в житті. Ви підводите підсумки тої роботи, яку провели протягом півтора року.
Ярослава Олександровича з усіма необхідними документами.
Інноваційні підходи у маркетинговій діяльності підприємства в умовах військового стану, тобто продає її за відносно нижчою ціною.
Переходимо до публічного обговорення
результатів оцінювання. Які ви проблеми виявили і чи врахували ви ці проблеми в третьому розділі?
Були пов'язані з тим, що в нас війна в країні, набагато зменшилися ринки збуту, блокували виїзд.
Сірика Мар'яна Юрійовича.
Розробка SMM-стратегії для туристичної компанії. SMM виходить за рамки простого публікування контенту в медіа. Можна зробити висновок, що політичні чинники.
Яким чином через соцмережі можна підвищити цей рівень довіри?
Тут треба в комплексі підходу.
Маркуса Олега Ярославовича.
Тому проблема застосування маркетингових технологій в системі управління продажем та надання сервісних послуг підприємству є актуальною. Значний вплив на національну економіку в цілому має торгівля.
Як ви вважаєте, є вітчизняна пропозиція, є закордонна, співвідношення якість і ціна?
Фактично немає різниці, товар, який збирається в Україні, з іноземних імпортних комплектуючих. Є здешевлення робочої сили.
Кадіру Олександру Євгенійовичу.
Формування стратегії просування бренду доглядової косметики. В межах роботи було проведено аналіз ринку косметичної продукції України.
Чи працює система відгуків і чи дійсно є відгуки задоволених клієнтів?
Відгуків дуже багато. 10 клієнтів, 9 були задоволені цілком на 100%.
Нагорнюк Єлизавету Юріївну.
Технології піар є важливим інструментом. Студенти-абітурієнти є основною цільовою аудиторією. Чати саме через ці канали, НУВГП це розуміє.
Чи не розглядали в роботі ви паралели між онлайновою презентабельністю університету і піаром?
Ми точно можемо позмагатися із усіма національними університетами в Україні загалом.
Олексюка Сергія Івановича.
Маркетингова конкурентна стратегія на ринку світлопрозорих конструкцій вентильованих фасадів. Компанія надає повний спектр послуг. Результати анкетування.
Бачимо, що в 2022 році, незважаючи на повномасштабне вторгнення, відбувається збільшення показників.
За рахунок чого це відбувається?
Це результати роботи компанії за попередній період. Насправді цей показник мав би бути в півтора рази більше.
Волошин Наталію Володимирівну.
Напрями розвитку діджитал-маркетингу онлайн-магазинів. Аналіз портфеля інтернет-магазину.
Там рекламні відео за допомогою ШИ знімати. Чому саме ці?
З точки зору виділитись серед конкурентів. Тому запропоновано саме цей напрям.
Гаврилюк Аліну Василівну.
Розробка маркетингової стратегії для підприємства лісопильного виробництва. Зовнішні фактори, що впливають на діяльність Соснівський лісгосп, було використано SWOT-аналіз.
Скажіть, будь ласка, що експортує?
Продуктом є саме кругляк. Досвід.
Розглядали ще ви інші види продукції, які є в лісгоспу?
Це продаж новорічних ялинок.
Козлюк Катерину Олександрівну.
Дослідження поведінки споживачів патріотичної продукції в умовах російсько-української війни. Конкурентне середовище визначає стратегію розвитку компанії, переорієнтацію запитів клієнтів.
В чому, власне, унікальність вашої продукції?
Власне виробництво і нас нижча ціна на ринку.
Бебка Олександра Вікторовича.
Діджитал просування мобільних ігор в умовах воєнного стану. Активність користувачів у соцмережах, відгуки та рейтинги. Свідчить про високий рівень зацікавленості.
Почалася війна, мені здається, що люди ще більше почали грати.
Масове відключення світла, і люди, відповідно, почали менше використовувати гаджети.